Маємо тарілку харчування, да? Що має, який вона має, повинна мати вигляд? От якщо, забула тарілку собі принести, ну покажу от, от на баночці, да? Якщо от так от тарілка, да, кругла, умовно ділимо її пополам. Ну, тут видно, да, пополам ділимо. Так оця одна половина, одна половина – це овочі і фрукти. Причому дві треті овочі і одна треть фрукти і ягоди. Далі, оця друга половинка, ще пополам її ділимо. Четвертинка – це білкові страви. Ну і білок – це не тільки м'ясо, ви знаєте, да? Це, тут має бути білок і тваринного походження, от, риба тут має бути, і також яйця, і білок рослинного походження. Треба поєднувати. І цільнозернові. Цільнозернові. Що відноситься до цільнозернових? Це хліб висівковий. От це має, може бути, ну, висівковий він має бути, краще темних сортів. Це крупи, каші, так? Ну і бажано, у нас багато дуже оброблених круп. Треба вибирати ті крупи, які не оброблені і які, ну, от, цільнозернові. Да? Ну що, це гречка, ідеальна крупа, да? Це перловка, ну, це може бути і овсянка, але овсянка має бути не бита і не швидко розчинна, а вона має бути з цільного зерна. Ну і отут, от бачите, макарони показані, макарони твердих сортів теж можна. Ну і це все займає четвертинку. Да? Ну і ще одне правило тарілки. Бачите, тут от є різні кольори. Ще одне правило тарілки, яке дуже бажано притримуватися, яке покращить здоров'я і буде підтримувати здоров'я на належному рівні, це є такий вираз «з'їжте райдугу». Тобто, чим більше на оцій от половині буде різнокольорових продуктів, тим буде краще. Ну, вважається взагалі, що в тиждень, в тиждень треба з'їдати, щоб підтримувати мікробіом кишечника в здоровому стані, треба з'їдати тридцять різних видів рослин. Ну, за тиждень тридцять, бо за день тридцять різних видів ми не з'їмо, а за тиждень треба постаратися. Яке ж має бути харчування? Воно має бути збалансованим, щоб були і білкові страви, вже казала, да, щоб був корисний жир, щоб було багато різнокольорових рослинних продуктів, от правило райдуги, да? Ну, тут ми з чоловіками якби на одній хвилі. Обов'язково мають бути ферментовані продукти, і це не лише квашена капуста, да, і квашені огірки, це має, може бути і яблучний, виноградний або бальзамічний оцет, і це мають бути, можуть бути ферментовані соєві продукти, корисні жінкам, потрібно їх включати. Багато їх не потрібно, от, але вони раз в тиждень той сир тофу чи соєвий йогурт можна включати, тому що обладають естрогеноподобною дією.